Вас просто прошу. І чому мені пощастило, ви скажете? Мені пощастило в тому, що я пам'ятаю і я застала всіх своїх, скажімо, родичів, не тільки просто дідусів, бабусів, і прадідусів, і прабабусь. І це насправді дійсно мені пощастило, тому що дехто цим не може. От, оце є велика така перевага і привілея ранніх шлюбів і ранніх народжень, тому що ти можеш бачити свій, весь свій рід, багато поколінь. Дякую, дякую щиро. Владочка, дуже дякую. Дякую за полум'яне серце, дякую, моє сонце. Ти, ти бачиш, звідки твоє коріння, ти можеш запитати. Ти можеш запитати, як жили твої предки, якими